Друзі, всім привіт! Автосервіс Auto Edition. Сьогодні у нас в роботі Jeep Renegade дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і чотири з коробкою автомат. Клієнт звернувся до нас з такою проблемою, йому не подобається візуальний вигляд автомобіля. Він вирішив встановити проставки двадцять міліметрів, щоб трішки підняти автомобіль і змінити візуальний вигляд авто. Перед встановленням проставок робимо заміри передньої та задньої осі. Приємного перегляду. Передня вісь перед встановленням сімдесят шість з половиною сантиметрів. Задня вісь перед встановленням сімдесят сім з половиною сантиметрів. Ми приступаємо до встановлення проставок на передню вісь. Щоб добратися до кріплення опори амортизатора зверху, нам потрібно зняти двірники склоочисника та зняти пластиковий захист жабо. Та буде доступ потім до верхнього кріплення амортизатора. На передню вісь ми встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі алюміній. Проставки виконані в формі штатної опори. Вона встановлюється зверху на опору та між кузовом. Також проставки пофарбовані порошковою фарбою та в комплекті йдуть подовжені болти, шайби та гровера. Ми зняли склоочисники та захист жабо. Тепер ми бачимо, є доступ до кріплення опори зверху. Відкручуємо раз, два, три болт і амортизатор приспускається донизу. Та з правої сторони все також само робимо. Для встановлення проставки по нижній частині потрібно відкрутити тільки кріплення стійки стабілізатору, та стійка приспускається, та є доступ до чашки амортизатора, та можна її завести, не знімаючи повністю амортизатор.
Проставка встановлена на своєму місці між кузовом та опорою амортизатора. Ми закінчили по нижній частині, ми назад закрутили кріплення стійки стабілізатора та наділи колесо. Тепер ми закручуємо амортизатор зверху вже подовженими болтами. Встановлюємо подовжені, бо на штатні болти не вистачає довжини. Ми закінчили передню вісь, переходимо на задню. Ми переходимо на задню вісь. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно зняти колесо, щоб був доступ для зняття заднього підкрилку. Зараз ми знімаємо підкрилок, щоб був доступ до кріплення амортизатора зверху. Ми зняли підкрилок. Після зняття підкрилку є доступ тепер до кріплення опори зверху до кузова. Відкручуємо три болти і встановлюємо проставки. На задню вісь встановлюємо також алюмінієві проставки. Вони йдуть в формі таких бочонків. Вони встановлюються під кріплення амортизатора. Також в комплекті йдуть подовжені болти, шайби та гровера. Ми закінчили встановлення проставок на задню вісь. Вони встановлюються на опору, де йдуть кріплення болтів. Раз, два і три. Тепер ми збираємо все назад. Встановлюємо підкрилок і потім встановлюємо колесо. Переходимо до правої сторони і також аналогічно робимо, як з лівої. Щоб був доступ до одного кріплення амортизатора, потрібно зняти абсорбер. Передня вісь після встановлення сімдесят вісім з половиною сантиметрів. Задня вісь після встановлення вісімдесят сантиметрів. Ми закінчили процес встановлення проставок. Після встановлення проставок рекомендовано зробити розвал сходження так, як збиваються параметри розвалу сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!